Привіт! Сьогодні я покажу, як за допомогою Adobe After Effects зробити ось такий ефект.
Broken Dots Podcast.
Тобто літерам ніби холодно. Зупиняємо. Отже, це все я видаляю і почнімо з нуля. Отже, передовсім нам потрібна нова композиція. Для цього затискаємо Ctrl, натискаємо N. Тут вказуємо ширину нашої композиції 500 пікселів, висоту 400 пікселів і тривалість 10. Натискаємо ОК. Тепер нам потрібен зимовий фон. Для цього ми імпортуємо відповідне зображення. Ось тут клацаємо правою клавішою миші, вибираємо Import, тобто імпортувати, і тут файл. Знаходимо потрібний нам файл, ось він, і натискаємо Відкрити. Тепер ось цей файл перетягуємо ось сюди. Коліщатко миші збільшимо масштаб, затискаємо ось тут цей кут, потім затискаємо клавішу Shift і змінюємо ширину та висоту, дотримуючись пропорцій. Ось так. Отако. Добре. Тепер зменшуємо масштаб. Ось так. Нам потрібно написати текст. Для цього вибираємо інструмент горизонтальний текст. Ось так. І використовуючи шрифт Tahoma, колір синій і обвідка біла, розмір приблизно 76, пишемо відповідний текст.
Broken Dots Podcast.
Ну, власне, будь-який текст, але я пишу тематичний, так би мовити, холодно. Ось так. Використовуючи інструмент вибору, вирівнюю ось так по центру. Тепер розгортаю шар з текстом. Ось так. І тут, знову ж таки, шар з текстом знаходимо і натискаємо Animate. Тут вибираємо All Transform Properties, тобто всі властивості трансформації. І потім тут натискаємо Add, тобто додати, Selector, Wiggly. Трохи опустимо нижче. Ось так. Тепер змінімо тут налаштування. Для властивості Position, тобто розташування, встановлюємо значення 11, натискаємо Enter. А для властивості Scale, тобто масштаб, встановлюємо перше значення приблизно 89, натискаємо Enter. А далі для властивості Skew, тобто скошення, встановлюємо значення 15.
Натискаємо Enter. І остання властивість, яку треба змінити, це Skew Axis, тобто скошення по осі. Тут встановлюємо значення 9 і натискаємо Enter. Тепер, якщо натиснемо на 0 на цифровій клавіатурі, тобто аби попередньо переглянути, побачимо ось такий ефект. Тобто літери поводяться, ніби їм холодно, зимно. Отже, ось такий цікавий зимовий ефект. Хай щастить, бувайте!